Швидка за європейськими правилами, польські медики продовжують допомагати Прикарпаттю у розбудові екстреної допомоги. Торік закордонні фахівці підписали із тутешніми колегами меморандум про співпрацю. А відтак взялися ділитися досвідом. Нині ж завітали на міжнародну конференцію, щоб обговорити результати та подальші напрямки діяльності.
Ratownicy z Polski i z Ukrainy uczestniczą w pierwszej, jeszcze raz to podkreślę, pierwszej historycznej konferencji polsko-ukraińskiej Ratownictwo medyczne i medycyna ratunkowa w Polsce i na Ukrainie.
Акцентується увага, власне, на Івано-Франківській області, яку обрали як пілотний проект, щоб вона стала взірцем, як треба будувати систему екстреної медичної допомоги. І в майбутньому ми поширили цей досвід на всю Україну.
W przyszłym roku ta konferencja druga odbędzie się w Warszawie i zrobimy wszystko, żeby te konferencje, żeby ta współpraca, żeby to wsparcie.
Такі зустрічі стали традиційними, і на наступний рік запланована уже друга конференція. Тож можливості та підстави для співпраці є.
До Івано-Франківська польські лікарі приїхали не з порожніми руками. Місцевому центру екстреної допомоги презентували дві сучасні реанімаційні машини найвищого класу. Ще дві автівки, які в рамках співпраці польська сторона подарувала Прикарпаттю раніше, уже успішно рятують життя мешканців області. А ще, звітують головні лікарі, півсотні їхніх колег пройшли вишкіл по екстреній медицині у Польщі.
Коштовне обладнання для навчально-тренувального центру, такого, якого немає ніхто в Україні. Так само сьогодні нам буде вручено дефібрилятори, відсмоктувачі, дихальні апарати, багато апаратури додаткової, спеціалізований одяг і так далі. Ну, не це є найважливіше. Найважливіше це, що ми вже до сьогоднішнього дня маємо навчених 50 людей, працівників, медичних працівників, лікарів і фельдшерів Центру екстреної медичної допомоги. Серед них 26 інструкторів найвищого рівня надання медичної допомоги по серцево-легеневій реанімації.
На майбутнє ставимо перед собою завдання – це створення центральної диспетчерської, це створення в області гелікоптерної служби. Тобто є ще над чим працювати і завдань дуже і дуже багато.
За цінним досвідом за кордоном в листопаді поїдуть ще восьмеро прикарпатських диспетчерів. Закордонну практику вони проходитимуть у